Всім привіт! Коротше, сьогодні п'ятнадцяте лютого. Е, я попереднє відео було, так як до нас прийшла зима. Після того відео там ще був тиждень морозів у нас до двадцяти градусів. І вирішив я сьогодні прийти утеплити сім'ї. Ну, у мене тут більша половина сімей утеплених. Я навіть утеплення, можна сказати, що я не забирав половини вуликів. Тому, ну, тако стаю на ряд і, ну, йду і дивлюся. Там я вже продивився. Зараз покажу цих п'ять сімей у цих лежаках. Тут утеплення є, то я його не знімав цілу зиму, а тут так і було. Покажу, як, як сім'ї сидять, ну, іменно в цих лежаках. Ось, матрас так і тут сидів цілу зиму. Ну, сім'ї, якщо сім'ї тут, тут раз, два, три, чотири вулички. Сім'ї, можна сказати, що декотрі, ну так як я тепер подивився пару сімей, вони лиш, лиш починають, можна сказати, ну, тепла ніякого немає. Що навіть, ну ось матрас, можна сказати, сидів цілу зиму. Тако. І, ну, і ніякого розплоду не було, і не, нема зимою, і навіть тепер нема, що у нас зараз вже тепло, обльот то вже почався йти. Ми б то зараз вже обід і почали сім'ї трохи літати, виш. Так, опять же, матрас. Ну, ця сім'я вже трошки розійшлася, я думаю, що в неї вже може часом бути. Ну, хоча тепло, тепло не відчувається, но... Ну там виходить, якщо матка лише починає сіяти, особливо якщо там йде яйце, то температуру вони не піднімають зразу, вони піднімають лише тоді температуру, коли йде вже лічинка. Так що якщо, якщо матка лише почала сіяти пару днів, то тепло не буде відчуватися. Тепло починається, коли, коли вже яйце вилуплюється вже лічинка, тоді бджоли починають вже гріти, давати температуру. Ось так. Теж розійшлися. Ну, опять же, зараз, ну, тепла не відчувається, але я думаю, що вже матки включилися в роботу. І там вчора написали коментарі, пасічник написав. Коротше, написав, що, що канді ставити, ну не канді, ну мед ставити недобре, коротше, бо е, бджоли піднімляться, з'їдять мед і, коротше, назад не, не впуститься на рамки. Е, я ж сказав, що, ну, не ставити мед у, у ці сім'ї, які сидять спереду, ну, безпроблемні сім'ї, ті ставити не треба. Ось, тут я пост... тут, виходить, я поставив вже десь тиждень, як я поставив мед.
І багато хто казав, що мед потече. Мед не потече. Получається, то його розкатуєш тонко. Ось ця сім'я, вона дійшла до задньої, до задньої стінки дійшла. Я поставив тут мед, вона вернулася під мед і ось почала вибирати його. Сім'я, якщо навіть вона, от, даже от вони, вони цей мед з'їдять, е, правильно, вони на мед не впустяться, бо його нема там в гнізді, то вони не впустяться. А якщо е, там був би мед в гнізді, то бджоли б на мед опустилися без проблем. Бо виходить, що вони, ну, що вони, якщо це вибирають, клуб вже розійшовся, вже розплод, якщо йде в сім'ях, то вони вже все гніздо, можна сказати, обігрівають, і там, якщо навіть десь є мед, то вони і цей виберуть над головою, і той в гніздах, там різниці, коротше, не буде. Так що, ну, і я нікого взагалі і не вчу, щоб там іменно так робити. Я, я знаю у себе, от, кстати, там багато питалися і дзвонили, питалися. Е, це, виходить, Чернівецька область у, у мене тут. Що, ну, щоб, бо багато є, що у нас, допустим, в нашому регіоні так підходить, ну може тут далі, в других регіонах може таке не підходити. Так що я іменно як у нас, ну, на Західній Україні, ось так я, так, якщо вижу, що вже починає сім'я доходити, то я ставлю, просто потім і беру цю сім'ю на контроль і, і приходжу до неї почастіше і дивлюся, ну, як вона далі зимує. Коротше, цих, показав цих п'ять лежаків. Далі тут я вже подивився. Зараз ще покажу там корпусні вулики наверху. Ну, ось там обльот, можу Діма показати. Вже починається в декотрих сім'ях. Якщо, допустимо, взяти ось цей обльотник, зараз зайду, покажу сюди. Якщо взяти цей обльотник, то я так зрозумів, пасічник написав іменно за цей вулик, що типа тут я ставив мед і сім'ї сиділи, ну всі сім'ї, ну це запасні матки, можна сказати, вони сиділи, отводочки такі, вони сиділи по центру. Я ставив мед, і за що це, я так думаю, що він написав, типу, щоб не ставити, бо бджоли піднімаються під мед. У цих, у цьому обльотнику, ну, я туди показував ранній розплод, у мене там де є відео. Тут був розплод. Я думаю, що він тут так і, ну, так бджоли може, ну, потім може, ні, ну тут, тут розплод є вже, я, ну, дуже, ну, тепло, вообще дуже тепло. Я зараз навіть її маю утеплю краще. Да, ну, сім'я, сім'ї шустрі. Вон тут же розплод є, ну, дуже такі гарячі.
Тому я тут поставив розплод, бо я, я знав, що, знав, що тут, ну, виходить, сімейка слабенька, вона не, вона гніздо не може так обігрівати, як сильна сім'я. Тому я ставлю зверху мед, щоб вони на розплоді так і сиділи і просто над медом. Вони, виходить, беруть мед і, і годують цей розплод. А якщо мед я не поставлю, то вони його з'їдять, виходить, і, і можуть не пересунутися. Бо в тому році, ну так само зимою, в цьому році я завжди ставив зарані. А в ті дві сім'ї, які я там показав, що я поставив, там я поставив що того, що я об'яснив, що то були, е, ці, то були бджоли з обльотників. Я їх в кінці сезону всипав їх у, у дві сім'ї, ну, у два вулика, коротше. Матки підсадив в мене були і не загодував їх, коротше, так нормально. І тому я їм поставив мед завчасно, щоб ці бджоли перезимували. Нажми, Діма. Коротше, так, йдемо далі. Пройшли нижній ряд, показав там п'ять сімей. <clears throat> Ось так бджоли літають. Ось взяв матраси, якщо треба. Беру, виходить, піднімаю кришу. Ну, бо я казав, от, допустим, як в цій сім'ї. Тут я просто холстик був. Ось так, холстик лиш був. Ну, нема такого тепла, ось холстик був. Ставлю тепер ось такий матрасик і якщо треба. І все. Подивимося далі. <clears throat> Ну, ось тут не треба, допустимо, тут, тут є ж такі два. Так, добре. Так, тут слабенько, тут я показував. У них розплод, я думаю, що є точно. Ну, хоча вони сидять лише до середини. Слабенькі сім'ї. Я ставлю дві заставні. От зараз, коли у нас почнуться вже перші ревізії робитися, коли вже має погода у березні місяці, десь коли погода вже має більш-менш настроїться, то такі слабенькі сім'ї я буду, ну, десь може ще й не поставив. Слабенькі сім'ї це чотири вулочки. Ну, можливо, ще п'ять, ну, якщо, а то переважно чотири. Я їх зжимаю теплим заставним і, і файно такого утепляю. По центру вулика утепляю з двох сторін.
Так, тут, в принципі, теж бажати. Ну, тут чуть-чуть чувствується, так якби трошки було тепліше. Ну, поставлю їм цей матрас. Ці рамки я від них заберу. Рамочки заберу від них, бо вони от зараз їм тут не потрібні вже. Ну, у кого тако теж десь у когось я рамки зразу забираю, щоб вони. Бо зараз, коли в сім'ях почнеться розплод, буде повишена влага і рамки можуть почати тухнути. Так, тут теж треба поставити утеплення. Теж розійшлися досить непогано. Ну, та ж тепло такого не відчувається. Так, тут зараз поставлю. Зараз не закриваю. Ну, коротше, далі йдемо. Йдемо ще покажу на горі. За пару сімей. В цьому ряду показав. Нажми, Діма, на паузу. Коротше, обльот <clears throat> починається май, май краще. Так, покажу тут. <clears throat> Тут наверху ще покажу. Пару сімей. Ну, тут утепляти нічого не буду. Холстики. Ну, зараз тепло, зараз у нас тут десь буде десь сім-вісім градусів. <clears throat> І сім'ї вже, можна сказати, починають вже розходитися даже. Ну, вже розходяться, вже даже сидів в клубу вроді. Але вже вони вже вони розходяться. Коротше, на, <clears throat> у нас на п'ятнадцяте, виходить, лютого зимовка стопроцентова зараз. Вже пробіглися ті сім'ї. Все нормально. Зимують. Зимуємо, коротше, далі. У нас ще, у нас ще плюс-мінус. Так, покажу ще, покажу ще сорок третю тут вверху. І будемо, коротше, Прощатися. Ну, раніше, виходить, тими, яким як я показував ми раніше, то бджоли зразу починали пильцю носити, бо видно, що десь щось підцвітало. А зараз видно, що сніг у нас і дотоплюється, ну, під лісом ще не стопився. То, то зараз пильці, ну, не видно взагалі, що вони носять. Такого хотів подивитися, но, но нема нічого. Так, покажу ще цю сім'ю. Да, вони ж, ну, такі добрячі, вже такі активні, що я думаю, що іменно оце, оце тепло вже дасть, вже, вже толчок дасть. Вже почнуть сім'ї включатися в роботу. Уже зараз, ну, то вже пора, в принципі, щоб вони все включали. Ну, бо там зараз на десять днів у нас передають, вже буде температура до, до плюс п'яти, вночі там до мінус трьох. Ну, сім'ї вже зараз тепліти, ну, нормально теплити, і вони, коротше, вже можуть починати розплод вже виховувати, так що, так що вже можна сказати, що сезон потрошки починає вже включатися, можна так сказати. Зараз вже може бути вже десь через дві неділі, ну десь, ну ще, грубо говоря, ще десь дві-три неділі, можна сказати, це ще, це буде ще такі коливання температури, а там вже десь через три неділі це вже може бути вже такі світлі, досить теплі дні, що можна буде вже десь і подмор можна буде дивитися, якщо він є, то можна буде десь потрохи підчищати і гніздо, піджимати гнізда теплими заставними, такі найслабші, щоб, бо сильна сім'я, яка сидить, ну, шість улочок можна взяти, ну, п'ять таких сильних улочок, і шість, і сім, і вісім, то такі, ну, пчелині сім'ї, ну, принаймні тут у нас, я навіть, можна сказати, до них навіть не дивлюсь. Вони як сидять там на сімьох рамках, коротше, так і вони сидять, просто на корма можна подивитися. Якщо корма є, то ці сім'ї не піджимаються. Просто одна заставна від холодної стінки, і вони так ідуть. А от сім'ї, які мають чотири, ну, менше чотирьох, це само собою, чотири і п'ять улочок, якщо такі улочки мають худі, то їх ліпше би піджати з двох боків заставними теплими, скоротити. Навіть краще поставити на чотири рамочки, щоб, щоб корма можна поставити за заставну.
Можна їх трохи привідкрити, але не зараз, це вже має більш коли бути тепліше, щоб не потік мед. І виходить, ці сім'ї придеться трошки за ними подивитися, щоб вони добре стартанули, щоб не, не почну, щоб вони не почали тормозитися, а щоб хороший був старт, то треба до них трошки подивитися і, і можна сказати, що їх такими маніпуляціями можна швидко вирівняти пасіку плюс-мінус, щоб сім'ї були хоча б більш-менш рівні. Ну і десь може матка пропала, то таке діло. Коротше, всім пока.